Так, шановні колеги, 16 присутніх депутатів в сесійній залі. Більшість є, можемо розпочинати засідання. Оголошую відкритим. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні колеги, прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих героїв російсько-українській війні.
Дякую, прошу сідати. Так, шановні колеги, прошу, зараз ми питання по присвоєнню почесний громадянин міста наших загиблих героїв проголосуємо одне питання. Прошу без, ну, пропозицій, якщо будуть, то можна внести. І зробимо перерву, щоб розділити ці дві буквально на 5 хвилин. І потім будемо далі сесію провести. Ну, щоб далі там будуть, можливо, питання якісь, я хочу розділити просто наше засідання на дві частинки. Одне це буде, де ми вшануємо наших героїв, присвоїмо почесне звання, а потім продовжимо буквально 5 хвилин, щоб перервати відео, перервати все, і потім далі продовжимо.
З якою метою, я не зрозумів.
Ну, в нас є дуже цікаві депутати, які задають питання, починають кричати, щось задавати питання. Я не хочу, щоб це рішення прийнялося спокійно, а потім продовжимо сесію. Пропозиції є до порядку денного? Прошу затвердити порядок денний в цілому без змін.
За 16.
Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду проекту рішення про присвоєння звання почесний громадянин Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади посмертно. Пропозиції будуть, запитання? Там пропозицій у нас немає, у нас все внесено. Ставиться на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Поздняков.
За 16.
Рішення прийнято. Колеги, можна навіть 3 хвилини перерва. Наступний
Ні, ні, 15. 15.
Кворум присутній. Продовжуємо нашу сесію про погодження права першого підпису фінансових та організаційно-розпорядчих документів та договорів. Пропозиція. Ставиться на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
За 15.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 2025 рік, затвердженої рішенням Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 915 восьмого скликання. Пропозиції. Ставиться на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати.
За 15.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 13.10.2023 номер 58 28 скликання про затвердження програми фінансової підтримки і розвитку комунального навчального закладу фахової передвищої освіти Корсунь-Шевченківської педагогічної фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради 2023-2025 роки. Пропозиція.
Ставте на голосування.
Ставиться на голосування дане проект рішення. Прошу голосувати. Члени голова.
За 15.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від 24.12.2024 номер 9138 8 скликання про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на 2025 рік. Там зміни будуть?
Так, там пропозиції є.
Пропозиції виконавчого комітету та бюджетної комісії. Пропонується у зв'язку з економією коштів, передбачених на проведення всеукраїнського турніру з боксу серед юнаків та дівчат, перерозподілити кошти в сумі 133 тисячі 724 гривні, передбачені виконавчим комітетом на спрямування відділу освіти, молоді та спорту 60 тисяч гривень, із них 49 тисяч гривень на виконання програми розвитку фінансової культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 25 рік, 11 тисяч гривень на оплату відряджень тренерам ДЮСШ, 73 тисячі 724 гривень спрямувати на поповнення резервного фонду.
Вже сесія йде, скажи там почитати.
Відповідно до звернення відділу соціального захисту населення перерозподілити кошти в сумі 135 тисяч гривень в межах виконання програми «Турбота», зменшити видатки на пільгове перевезення автомобільного транспорту, спрямувати на відшкодування коштів за зубопротезування громадян, які постраждали внаслідок
Ні, ну це ж не ті чек, що розмір що ми не. Да. Да, все.
А можна якось внятніше?
Всі на
Відповідно до звернення відділу освіти, молоді та спорту перерозподілити кошти, передбачені на утримання Моринської гімназії в сумі 120 тисяч гривень, а саме харчування 30 тисяч гривень, оплата електроенергії 90 тисяч гривень та спрямувати на оплату педагогічним працівникам.
Через слово читаю.
Перерозподілити кошти в сумі 20 тисяч гривень, передбачені на утримання ДЮСШ, спрямувати їх на виконання програми розвитку фінансової культури та спорту Корсунь-Шевченківської територіальної громади на 2025 рік та
Ви спеціально це
Олександр Іванович, ну
перспективним спортсменам в межах загального обсягу видатків, передбачених на утримання центру дитячої та молодіжної творчості, перерозподілити кошти в сумі 20 тисяч 400 гривень, зменшити видатки на харчування, спрямувати їх на виконання програми «Здорова дитина».
На техніку чий
Центру дитячої та молодіжної творчості міської ради на 2024-2027 рік.
Та читати в школу, знаєш, просто.
зрозуміло, Олександр Іванович, все. Будуть питання, шановні колеги?
І ти почув гривень, гривень.
Слово було гривень.
Так, все, давайте пропозиції, голосуємо, будь ласка, за пропозиції.
Ні, так можна хоч в двох словах, що до чого, бо не ну, декілька читати ж буде.
Можна, можна. В двох словах можна.
Ты что не слышал, все прочитали.
Залишок коштів, які не використані по боксу, перерозподіляється відділу освіти і на поповнення резервного фонду. Суми озвучили. Відділу соціального захисту 25 тисяч знімає з пільгового перевезення на зубопротезування чорнобильців.
Ну, 350 тисяч гривень.
І відділ освіти в Гімназія свої кошти перерозподіляє на оплату праці педагогічним працівникам.
Електроенергію. Ну, все понятно.
20 тисяч по освіті. З ДЮСШ перекидається на програму фізичної культури і спорту і 17 тисяч 400 по центру дитячої творчості на програму обдарована дитина.
А зразу так не можна.
Зараз заставили читати.
Прошу голосувати.
Сідайте п'ятів.
За.
За 14.
Рішення, пропозиція прийнята. Ми переходимо до розгляду проекту рішення в цілому зі змінами. Пропозиції будуть? Ставиться на голосування дане проект рішення, прошу голосувати.
За 14.
Рішення прийнято. Колеги, питання різні будуть? Дивіться, хочу повідомити, що до нас приїжджає місто Електренай. Вони вже доїжджають, мер міста і представники благодійного фонду «Легіон допомоги». Завтра на 9 годину запрошую вас, якщо є бажання, долучитися. Буде півгодини в моєму кабінеті або тут, в сесійній залі. Якщо є бажання, будь ласка, долучайтеся. І так само ми будемо по всім нашим комунальним підприємствам, по школам, по садочкам їздити, то теж запрошую.
Віталій Сергійович, і Тлома приїде?
Да.
Значить, дивіться, я хотіла сказати, що бійці 3-ї штурмової бригади, артилерійський підрозділ передали подяку особисто Тломі. І я тоді, коли вона буде, сама прийду.
Будь ласка, на 9 годину. На 9 годину, 9:05 у нас, да,
Завтра на 9 годину я буду.
На 9:05 після хвилини мовчання.
запрошую.
Так.
Якщо ми можемо зараз зайдіть, будь ласка, ми вам дамо порядок денний. Ну, треба групу створити просто. Тільки ж.
На коли сесія буде чергова?
Заяву на
30.
30. 30.
30 на 10, так?
На 10, так, п'ятниця на 10 годину. Я, в принципі, не буду вже їхати, я на місці, але вже ми просто термін, ми тільки можемо сьогодні тільки на п'ятницю оголосити, тому ми розпорядження виставляємо сьогодні на п'ятницю, на 30 число. Так, колеги, питання різного вичерпано все. Оголошую наше засідання закритим.
Слава Україні! Героям слава! Колеги, і ще прохання, сьогодні день вишиванки, бачу, колеги прийшли.